З 2000 білбордів по всій країні нагадують вихідці з анексованого півострова. Таку інформаційну кампанію ініціювали кримські переселенці, підтримало її Міністерство інформаційної політики. Обличчями кампанії стали відомі кримчани, зокрема режисер і ведучий Ахтем Саїтаблаєв, головний редактор видання «Українська правда» Сергій Мусаєва-Боровик, активістка Ліза Богуцька. Крім того, в ефірі всеукраїнських радіостанцій запустили тематичні аудіоролики, передбачено і ротацію на регіональних і національних телеканалах. За рік окупації потік пасажирів у кримських аеропортах упав майже до нуля. Про це свідчать дані Державіаслужби України. Аеропорт Сімферополя до анексії пропускав більше мільйона пасажирів. За останній рік ними скористалися трохи більше 90 тисяч людей. А з аеропорту Бельбека, який до російської окупації мав пасажиропотік у 24 тисячі осіб, з минулого року літаки взагалі не літають. Натомість зріс пасажиропотік в аеропорту сусіднього з Кримом Херсона. Зокрема, додалося 8 тисяч пасажирів на міжнародних напрямках. Саме туди перейшли турецькі компанії, які раніше працювали в Криму.